Всім привіт! Ви на каналі Смаколики Юлі, і сьогодні поділюся простим, але ідеальним рецептом маринаду для оселедця. Він зробить рибу ароматною, ніжною і дуже смачною. У мене є філе з трьох рибин. У попередньому відео я показувала, як засолювала оселедець. Посилання залишу нижче під відео. Отже, для маринаду в сотейник налила двісті мілілітрів води, вливаю олію, між іншим олію можна додати в кінці з оцтом, чайна ложечка солі і спеції, перець горошком та лавровий лист. І ставлю на вогонь, щоб закипіло. Філе вже підготовлене і по можливості позабирала маленькі кісточки та нарізала шматочками. А маринад за той час вже закипів, покипів декілька хвилин і в кінці додаю оцет дев'ятивідсотковий. Залишаю його повністю охолоджуватись. Рибку підготувала, також потрібно нарізати дві великі цибулі півкільцями. І викладаю у контейнер. Я думала, що так мені буде гарніше для відео, але найзручніше буде викладати у банку, щоб маринад повністю покрив рибу. Шар риби, шар цибулі, знову так повторюю до самого верху. І заливаю холодним маринадом. Перекладаю до холодильника хоча б на декілька годин і можна смакувати. Між іншим, цю цибулю при подачі не використовую, а роблю свіжу замариновану. Оселедець виходить дуже смачний, не пересолений і ідеально смакує з картопелькою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!